На краєчку села притулилась старенька хатина, вся у землю вросла, від років похилилась набік. На даху черепиця, на стінах обсипалась глина, а в хатині тій мати старенька сама доживає свій вік. Щось не їдуть сини, поросли бур'янами дороги, чи то душі синів холодами життя замело. Виглядають дітей прикипілі до хати пороги, вже не мати їх жде, їх чекає усеньке село. Ти навчила їх жить, ти навчила їх людям годити, і у поті чола здобувати навчила хліб, сіль, та чому ж не навчила, як матір потрібно любити? І найбільше болить цей, давно уже прощений біль, а цей біль вже приживсь, і його вже сльозою не стерти, хоч давно замолила за діток невдячності гріх. Та мов кара Господня, їй навіть не можна умерти. Що, як раптом котрийсь увійде на матусин поріг? Тож сльозяться на сонці віконця, як очі старечі, а матуся все жде, молить Бога здоров'я синам. А дитяча жорстокість сідлає матусині плечі додолу щораз нижче й нижче її пригина. Десь гримів грамофон, заливався піснями судомно. Вперше мама заснула, і не снилися матері сни. Хтось з ефіру прохав: приїжджайте частіше додому, щоб не мучила совість. То чи ж ви поглухли, сини? Уночі плакав дощ. Вранці сонце зійшло винувато, наче права не мало в цей день над землею вставать. Німо зойкнув поріг. Тихо очі заплющила хата. Все. Не їдьте, сини. Вас немає кому зустрічати.